Всім привіт! Сьогодні піде розмова про електричний котел Teknix 9 кВт. Ось так він у мене встановлений. Наразі 22 градуси показує. Ну, 9,6 там це батарею, скоріше за все. Ось так він закріплений до стіни. А також ось те, що знаходиться всередині його, коли ми відкрили кришечку. Можемо побачити те, що є в нього повітряний клапан, який спускає лишнє повітря з системи, також електрична система на три фази, де можемо потім подивитися, як все підключене по живленню. Також побачимо живлення, як підключене до ось на малюночку, блок нагрівачів з нержавіючої сталі, де підключені тени, їх 6 штук по 1,5. Також датчик протоку води шумний. Правда, шумний, не знаю, що робити, як його замінити, але замінив би було би, якщо б тихеньке. Також в нас циркуляційний насос тепловий. Його характеристики, можна поставити на паузу, якщо що комусь буде потрібно, або зайти в інтернет, знизу будуть всі посилання на ці всі запчастинки. Також датчик тиску. Тиск нам виставляємо від 1 до 2 атмосфер. І ось так у нас підключена зараз вода. І перейдемо до самого налаштування в панелі. І отак от ми вибираємо P1 в налаштуваннях, це для примусової активації насосу. В P3 ми дивимося, скільки в нас насос прокачує літрів в минуту. Наразі у мене 22 літри в минуту. Зараз покажу, щоб ви розуміли, коли ми закриваємо краник, проток води буде зменшуватися. От ми закриваємо, зірвали чуть-чуть кран. От, і ми закриваємо його і бачимо, що вода зменшується. Тому при першому запуску потрібно розблокувати циркуляційний насос, прокачати всю систему, убрати з системи все повітря. І після цього можна вже подалі налаштовувати повністю, включати тени та далі налаштовувати. Так що більш подрібну інструкцію я зроблю пізніше. Так що буде друга частина цього відео, так що підписуйтеся, ставте лайки і далі буде.